Слава Господу, давайте схилимо голови, помолимось за слово, яке буде перед нами. Великий святий Отче, ми дякуємо Тобі за сьогоднішнє служіння, ми дякуємо, що Ти Духом Своїм Святим уже прийшов сюди, і ми просимо, торкайся нашого серця, научай нас, веди, підкріпляй, і нехай сьогодні, Боже, Твої діти укріпнуть в Тобі, Боже, і нехай сьогодні прославиться ім'я Твоє во ім'я Ісуса Христа. Амінь. Ну що, ми можемо присідати, присідаючи, давайте посміхнемось ще. Може, хтось непосміхнений сидить, ви його штурхніть в бік так акуратненько і попросіть посміхнутися. Ну що, ось і добігає до кінця ще один рік, і він був, ну, скажімо так, не дуже простий і морально, і фінансово, і фізично, і емоційно. Для багатьох це був складний рік. І хочеться запитати у вас, у себе, у кожного з нас, сили є? Слава Господу, ну якось так слабенько. Я так розумію, що є, але не у всіх. Ну давайте спитаємо ще раз, сили є? Ну, слава Богу, тоді я пішла. <laughs> Мені тоді сьогодні нема про що говорити. Бо, ви знаєте, зовсім недавно я задавала Богу питання, що з моєю силою. Прийшло якесь таке знесилення, руки опускались, не хотілося від слова нічого, і ти розумієш, що кінець року і сил нема. А попереду ще новий рік, і сили потрібні. І ви знаєте, коли я почала роздумувати над цим, почала задавати Господу запитання, він мені поклав одне слово на серце і почав говорити, говорити, говорити в мій дух, і це дуже сильно мене підкріпило. І сьогодні моя проповідь так і називається «Сила є». І ми зараз подивимося, де ж та сила і в кого вона є. І перше місце з Писання ми прочитаємо, це книга Ісаї, сороковий розділ, тридцятий, тридцять перший вірш, ви його всі знаєте, в неділю ми його, до речі, повторили. Адже втомлюються і не знемагають молоді люди, спотикаються і падають юнаки, але хто покладається на Господа, відновлятимуться силами, вони розправлять крила, як орли, побіжать і не втомляться, підуть і не знесиляться. Виявляється, навіть юнаки, молоді люди, теж втомлюються. Ви знаєте, втома – це така штука, для якої немає ні віку, ні статі, ні статусу, ні розміру гаманця, ні нічого взагалі. Якщо ти втомився, то байдуже, що в тебе є і чого немає. Втома приходить і, і все. І ви знаєте, зараз особливо ми втомлюємося. Обстріли, відключення світла, постійні недосипи через тривоги, постійне перенавантаження емоційне. І немає людини, яка б не втомилася зараз. Якщо є, підійміть руку.
Слава Богу, я не одна така, то вже було страшно. І ви знаєте, оце місце прописання каже, що Бог буде обновляти. Але як це включити в своє життя? Як заставити працювати оце Слово Боже? Як, де оцей вмикач сили? Як запрацю... Як воно має запрацювати, щоб сила у нас з'явилася? І перший пункт моєї проповіді називається «Підключись до джерела». І ми з вами зачитаємо Псалом сто вісімнадцятий, в деяких перекладах це сто дев'ятнадцятий Псалом, сто сорок сьомий, сто сорок восьмий вірш. «Я на світанку пробудився, щоб тобі молитись. Я покладаюсь на твої слова. Прокинувся я з першими півнями, аби вивчати твоє слово. Благаю, милостиво і прихильно, вислухай слугу свого, зроби, що праведним є, дай життєдайних сил мені». Ви знаєте, коли я читаю псалми, я завжди згадую царя Давида. Це один із моїх улюблених біблійних персонажів. І чомусь завжди він для мене є приміром в багатьох-багатьох речах. Ви знаєте, коли він проходив через труднощі, він зрозумів дуже важливу річ. Коли він вставав рано, щоб молитися і вивчати Слово Боже, його життя наповнялося життєдайними силами. В принципі, його життя було не одним із самих легких, не царським. Спочатку діючий цар ганявся за ним, щоб вбити, йому доводилося жити в печерах, переховуватися, бігати по, по землях чужинських. Потім його старший син зґвалтував його молодшу дочку, потім син хотів його вбити. І з однієї сторони це цар, він сміливий, він багато філистимлянців поразив, він виграв багато воєн, він не був бідною людиною, у нього була влада, у нього був е, досвід, у нього була мудрість, але ні в одній своїй битві він не вирішував ці питання своїм розумом, чи своїми силами, чи своїми якимось здібностями. І е, мене зацікавило питання, чому ж так? Ну, чому Давид, маючи таку владу, він вирішував всі питання з Господом? І Псалом шістдесят другий, дванадцятий вірш, нам на це відповідає. Бог твердить, і я справді вірю, що покладатися можу на ту силу, що йде від Господа. Чи міг він порішати людськими методами? Міг, але він знав один секрет, що те, що ми вирішуємо своїми силами, своїми можливостями, можливо, фінансами, якимось здібностями, це буде короткочасне вирішення, воно не дасть довготривалого ефекту, тому що там, де ми вирішуємо проблеми своїми силами, своїми здібностями, не покладаючись на Бога, своїми методами, там немає Божої сили. Божа сила приходить тільки туди, де ми щось вирішуємо Божими методами.
І, <clears throat> ви знаєте, це, ну, це мене надихнуло. Ми, нам простіше, як людям, взяти і порішати самому. Хто, як я, любить рішати сам свої проблеми? Звертайтесь, навчу любитель, порішать, а потім плакать. <laughs> Тому так краще не треба. І ви знаєте, я сьогодні прийшла з такою штукою. Мене вже всі спитали, а чого ти туди з нею йдеш? Може, ти її кинеш тут? Хто знає, що це? Подовжувач, да. Подовжувач, переноска, хто як його називає. Простим дівчачими словами, це розетка за шнурком. І ось така розетка, скажіть, будь ласка, якщо зараз я візьму зарядку і втикну от в цей подовжувач в такому стані, буде телефон заряджатись? Ну, може, лампу включимо якусь сюди, камін, буде толк? Ні, а чому? Немає джерела енергії. І ви знаєте, от ми дуже схожі на оцю переноску. Кожен з нас. В нас в самих по собі немає джерела енергії. Але якщо ми підключаємося до Господа, тоді ось тут є ток. Ви знаєте, недавно дивилася відео, де бігають два молодих будівельника, включили болгарку в розетку, побігли, ну, виключили, через два метри побігли, щось там попиляли, прибігли назад, включили, знов там дві секунди пропиляли, і ось так вони бігали, бо не було в них переноски. І ви знаєте, якщо взяти саму по собі розетку, від неї толку буде мало. Але якщо ми її підключимо до джерела живлення, ми зможемо користатись током, який від неї буде йти. Точно так же з кожним з нас. Якщо ми не підключені до джерела живлення, в нас сили дуже швидко наші людські закінчаться, і ми не зможемо вирішити абсолютно ніяку там трудність, взагалі ніяку проблему в нашому житті. І ви знаєте, дуже, дуже-дуже часто сатана через якісь труднощі, обставини, проблеми, через оточуючих людей, через наші думки кричить нам, якщо тільки приходить проблема, в тебе немає сили, ти не зможеш з цим справитись. Це тобі не під силу. Де твій Бог? Де його сила? Чому ти в цій проблемі? Чому ти в такому стані, як ти зараз є? Де сила Божа? Він хоче нас переконати в тому, що Божої сили недостатньо для вирішення наших проблем. І якщо ми не будемо підключені до небесного джерела сили, ми поведемося і ми зламаємося. Ми зрозуміємо, що реально сили у нас немає. Але якщо наш подовжувач буде завжди законекчений у стосунках з Господом, ніякі оці, знаєте, розмови сатани на нас не подіють. Тому, отримавши силу від Господа, ми маємо протистояти ворогу. Не сьогодні я сильний, я мовчу, ти мене не зачіпаєш, я тебе теж, давай жити дружно. З ним не вийде жити дружно. І як тільки ми відчуваємо, що ми в молитві наповнилися силою Божою, ми отримали якесь слово на подолання своєї проблеми, цим словом потрібно воювати. І другий мій пункт називається «Проявляй силу». І зачитаємо ми Матвія, десятий розділ, перший вірш. Ісус покликав дванадцять апостолів, своїх учнів, і наділив їх владою виганяти нечистих духів та зціляти від різних недугів та хвороб. І ще одне місце писання ми відразу зачитаємо, це Луки, десятий розділ, дев'ятнадцятий вірш. <clears throat> Але послухайте, я дав вам владу, щоб ви могли наступати на змій та скорпіонів. Я дам вам владу над усією силою ворога нашого. Це Господь говорить для кожного з нас. Він не сказав, я дам цю владу тільки єпископу Пилипу, або пастору Давиду. Ну, пастору Оксані дам, вона ж стільки служить. Ну, а вам всім, в принципі, треба буде підете до пастиря, він помолиться. Казав комусь Бог таке? Не казав, і мені не казав. І ви знаєте, Бог дає нам силу боротися. Це говорить Слово Боже, це прописано, Бог ніколи не обманює. Але чи будемо ми користатися цією силою, чи ми будемо пищати від натиску ворога, це вже залежить від нас. І я вам розкажу наглядний приклад. Попрошу вивести на екран фото один. В одній сім'ї біля хати жив здоровий собака. Хата була крайня біля лісу, і собака був реально грізний. І ось одного разу чоловік знайшов в лісі оленя маленьке, яке загубилось, і приніс його додому. Він вирішив, що це оленя буде жити у них у дворі, щоб поки воно окріпне. Ну, ось так приблизно оленятко виглядало проти цієї собаки, яка була у дворі. І собака на правах хазяїна постійно це оленя хапав за ноги, ну, ущемляв його, ганяв його. І так тривало до тих пір, поки оленятко не підросло. Оленя виросло, але оця думка, що в нього недостатньо сили протистояти, вона була і в дорослому олені, коли вже в нього, в принципі, було достатньо сили, щоб дати відпір. І якби не випадок, коли собака таки сильно дошкулив оленю, і він двинув його ногою. Просто тікаючи, двинув ногою. Декілька днів собака до оленя не підходив. Я попрошу, так, друга картинка є, супер, дякую. І декілька днів собака сумирно сидів в своїй буді, не зачіпаючи оленя. А потім він вирішив попробувати ще раз. І він знову напав на оленя, але олень уже був впевнений в своїй силі. Він його шмагнув копитами ще раз. І собака більше до нього не ліз. І ви знаєте, деколи ми виглядаємо як маленьке оленятко, яке зовсім не має сили протистояти. Але коли ми наповнюємося Господом, ми виглядаємо як дорослий олень. Подивіться, хіба ця собака страшна оленю?
Та він приблизно з розміром його ногу, йому, в принципі, вже нічого не страшно. Він став сильним. І, ви знаєте, бувають такі атаки сатани, вони тут доволі часто трапляються, коли одне, одна якась ситуація повторюється і повторюється, одна атака повторюється і повторюється, ти вже вроді її пройшов, ти вже наче цей іспит здав, ти вже наче поборов, а вона приходить знову. І ми не можемо зрозуміти, а чого ж? Ну я вже це переплакав, я вже отримала слово, я вже на це слово стала, сіла, лягла, сперлася, вкрилася. Ну чому воно мене атачить? Чому я ніяк не можу це побороти? І Бог мені дав відповідь тут, тому що сатана завжди буде пробувати нашу силу. Чи пам'ятаємо ми, що ми здоровий олень? Чи ми всередині сьогодні знову маленьке оленятко, яке можна поскубати, налякати і загнати за куща? Хто ти сьогодні? Який чи ти олень? І коли ми беремо Слово Боже, ми ним озброюємося, ми можемо давати відпір. Чи буде він далі нападати? Буде. Чи буде він нас кусати? Буде. Чому? Робота в нього така – нападати. Слово Боже каже, що він прийшов, щоб вкрасти, вбити і погубити. І це його задача. Він буде намагатися зробити постійно це для того, щоб перевірити, чи ми сьогодні наповнились силою Божою, і якщо наповнилися, то наскільки. І ми будемо переходити до висновків. Попрошу музиканта пройти на сцену. Знову достану свій атрибут. Дивіться, без струму це просто декоративна розетка. Так само без відносин з Богом ми декоративні християни. Від нас немає толку. Ми християнин, я християнка. Але якщо я не маю відносин з Богом, я ніколи не буду мати сили на подолання всяких труднощів. Я буду ходити просто і жалітися, як все погано. Але сила від Бога, яка приходить в моє життя, може враз змінити ту ситуацію, яка мене атакує, можливо, багато років уже. І другий висновок, попрошу фото третє поставити нам на екран, і хай буде до, до кінця проповіді. Дивіться, наш дух без Бога виглядає як картинка зліва. І ми після молитви виглядаємо як картинка справа. І коли ми виглядаємо як на картинці справа, хіба нам, нас настільки сильно будуть зачіпати атаки ворога? Можливо, ми їх будемо відчувати, але вони нас не зламають і не подолають. І, ви знаєте, те, що я дуже-дуже глибоко торкнулася мого серця. Щоб не зазнати поразки, нам постійно потрібно сповнюватися силою. Але якщо ми просто сповнимося силою і не будемо її проявляти, не будемо протистояти, то це буде розетка, включена в джерело живлення, але без використання. Ми просто будемо гарною розеткою з током, якою ніхто не користується. Забута десь за диваном, знаєте, є така, чи за кухонним уголком.
І я хочу попросити вас піднятися, ми будемо молитися зараз за обновлення сили і за те, щоб кожен з нас був постійно ввімкнутий у це джерело сили. Дорогий святий Господь, Бог наш, ми приходимо перед Тобою сьогодні. У нас був доволі складний рік. Можливо, у когось опустились руки, можливо, у когось хвороба, якісь обставини, можливо, якісь фінансові складнощі, Боже. Але ми просимо сьогодні, як діти Твої, як церква Твоя, щоб Ти вилив на нас свою силу, щоб Ти обновив нас. І ми просимо, щоб обновилися наші серця, ми просимо, щоб обновився наш розум, щоб ми не переключалися на свої проблеми, щоб ми просто живилися від Тебе, щоб ми наповнювалися Тобою, Боже. І ми знаємо, що ми пройдемо тоді всі випробування. Лише наповнившись Тобою, ми просто як парус по морі полетимо через всі ці труднощі, і вода нас не затопить. Ми просимо, Господь, благослови наші відносини з Тобою. Допоможи подолати лінь, кому треба. Допоможи подолати і залишити всяку суєту. Дай прибігати до Твого джерела життя, Боже, і пити від Тебе, наповнюватися Тобою, Господи, щоб наш дух ніколи не був сухим, щоб наш дух ніколи не був вимкнутий від Твого джерела. Ми хочемо, щоб Твоя сила перетікала від нас і наповняла тих людей, які будуть підключатися, дотикатися до нас. Благослови, Господи, церкву Твою, нехай вона буде живою, нехай ми не будемо номінальними християнами, нехай ми будемо християнами, бо в нас живе Христос, в нас тече кров Христа, в нас тече Дух Христа во ім'я Ісуса Христа. Ми дякуємо Тобі, Господь, і нехай сила Твоя сходить на церкву Твою во ім'я Ісуса Христа. Амінь. І перед нами буде ще одна молитва, ми можемо сісти на хвилинку. І перед тим, як ми помолимось, давайте згадаємо історію про одного чоловіка, який тридцять вісім років був без сили, був у проблемі. Мова йде про чоловіка, який жив у купальні Віфезда. Хто пам'ятає цю історію? Можна побачити ваші руки? Слава Богу, більшість. Для тих, хто, можливо, ну, ще не, не дійшов в Біблії до цієї історії, чи недавно ходить у церкву, я коротенько розкажу. З одним чоловіком трапилась біда. Ми не знаємо, скільки років йому було, Біблія нам про це не говорить, але він захворів. І в Єрусалимі була така купальня, як басейн, і туди приносили всіх хворих, важко хворих. І час від часу приходив в цей басейн ангел, він торкався води, вода починала бурлити, і хто перший заходив в цю воду, отримував своє зцілення. Цей чоловік був паралізований, він не міг достатися сам до басейну.
І судячи по всьому, в нього не було кому, кому привести. Можливо, він захворів маленьким, його принесли туди батьки, і батьків уже давно не було в живих. І оцей чоловік був сам на сам з цією проблемою. тридцять вісім років. В нього не було сили, в нього просто зупинилося життя, він не міг його жити нормально. І ось так він просто лежав біля цього басейну, очікуючи, що хтось або щось йому допоможе. Він просто чекав слушного моменту, чекав щасливого випадку, чекав, а життя проходило. І одного разу до купальні зайшов Ісус. І зустріч з Ісусом змінила життя цієї людини. І я хочу зачитати Євангеліє від Івана, п'ятий розділ, дев'ятий вірш. Восьмий, дев'ятий. Каже йому Ісус: «Устань, візьми постіль свою і ходи». І чоловік тут же встав здоровим, узяв свою постіль і почав ходити. Згодом Ісус зайшов в храм і сказав йому: «Ось ти вже здоровий, не гріши більше, щоб не сталося з тобою чогось гіршого». Написано в Святому Писанні, що саме гріх став причиною оцього безсилля на довгих тридцять вісім років. І Ісус забрав гріх, Він його простив, людина стала здорова. Людина, яка, в принципі, вже, напевно, забула, як жити нормальним життям. І один гріх, наш гріх, випадковий чи ненавмисний, може застопорити і знесилити все наше життя, якщо ми вчасно не зупинимо дію цього гріха. І лише щире покаяння за гріх може знову запустити силу в наше життя, може відновити нас і захистити від наслідків. І я сьогодні хочу звернутися до людей, які сьогодні прийшли вперше. Якщо ви вперше на нашому служінні, або ви не вперше, але ніколи ще не молилися молитвою покаяння, або, можливо, ви ходите в церкву, але чомусь відступили, щось сталося, ви згрішили, і вас це тепер тривожить. Не дайте гріху себе стриножити, не дайте гріху позбавити вас сили. Я запрошую вас сьогодні наперед, сюди, до сцени. Я вам допоможу молитися, ми будемо молитися разом з вами, і ми просто проговоримо молитву покаяння разом. Ми вас підтримаємо як церква. Церква, давайте піднімемось. Якщо ви сьогодні є на цьому місці, можливо, ви член церкви і боретеся давно з якоюсь річчю, і у вас немає сили її подолати. Можливо, ви прийшли сьогодні вперше, і вам, ну, трохи дискомфортно виходити, що скажуть, як скажуть, чи це зручно. Слухайте, без різниці, що і як скажуть. Без різниці, чи зручно пройти повз свого сусіда, чи, може, не дуже зручно морально. Не піди сьогодні з гріхом, непокаяним, непрощеним додому. Не позбавляй себе сили. Те, що може не проявитися відразу, потім обернеться наслідками. Я буквально на минулому тижні розмовляла з одним братом зі своєї команди.
Ми з ним ходили, євангелізували. І я його спитала, як ти прийшов до Бога, як ти взагалі попав в церкву? Він каже, коли я був молодим, сильним, красивим, мене запрошували, а я казав, мені це не треба, в мене все хорошо. В мене все добре. Але потім, коли його знайшли віруючи в лікарні, помираючим від залежності, він чепився за Христа, Христос подарував йому свободу, зараз це благословений, прекрасний служитель, за якого моє серце постійно дякує Господу. Друзі, якщо є щось в серці, якщо є якийсь гріх, не чекайте, поки він вас повністю обезсилить. Виходьте сюди, я чекаю вас. Ісус чекає вас. Він хоче сьогодні наповнити своєю силою кожного, хто вирішить доторкнутися до Нього. Ми чекаємо ще трошки. Бог чекає тебе сьогодні. Виходь сюди. Не втрать свою можливість. Можливо, ви дивитесь нас в трансляції, і це слово також вас торкається. Ви не можете вибігти до нас, не можете навіть нам помахати, але я хочу сказати, що Ісус є поруч там, де ви є. І зараз просто в знак віри давайте ми разом проговоримо цю молитву. І нехай кров свята очистить кожного із нас від гріха і відновить сили. Дорогий Ісус, ми визнаємо, що Ти наш Господь і Спаситель. Я прошу, прости мене, очисти мене, омий мої гріхи, війди в моє серце, стань моїм Господом і моїм Спасителем. Направляй мене, веди мене, дай пізнати Тебе, яви мені свою силу і свою любов. І ми молились во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Давайте прославимо нашого Господа.